Типи рахунків на біржі BINARIUM і чим один тип рахунку відрізняється від іншого. Друзі, на зв'язочку, як завжди, Захар, в цьому відео я поясню вам все про типи, якими можуть бути ваші рахунки, що вони вам надають, які привілеї, да, і все абсолютно поясню з цього приводу, тому що багато запитань отримую і багато людей не розуміють, чим один рахунок відрізняється від іншого і як з одного рахунку менш крутого переходити до більш крутого рахунку і отримувати більше привілей. Друзі, одразу кажу, якщо ви ще не зареєстровані на біржі BINARIUM, біржі, де я торгую, то ви можете пройти реєстрацію, використавши промокод REC100. Просто переходите за посиланням в описі цього відеоролику, реєструйтеся за промокодом REC100 і до вашого першого поповнення ви зможете отримати X2. Тепер приступимо до відеоролику. Що взагалі таке типи рахунку? Він у нас написаний ось тут, і тип рахунку – це просто, по суті, позначка, котра відповідає вашому прогресу, вашому рівню вашого аккаунту на біржі BINARIUM, і кожен рахунок надає вам певні привілеї. Ми можемо зайти, натиснувши на мою аватарку, і так далі натиснути на типи рахунків. Ви можете зробити так прямо зараз разом зі мною. Як бачите, у мене останній рахунок, я його зробив прямо нещодавно. Мій рахунок – це VIP, VIP. Сума депозиту у мене 5000 доларів плюс, тобто за весь час я накидав більше 5000 доларів депозитів. Тепер давайте поговоримо про те, як їх можна підвищувати і завдяки чому ваш рахунок може змінюватися. Тип вашого рахунку прямо пропорційно залежить від суми ваших депозитів. Ми можемо ще раз зайти, куди ми заходили до цього, і подивитися, що якщо у вас сума депозиту загальна до 100 доларів, то ви маєте наступні привілеї, але ваш тип рахунку старт. Якщо сума депозиту 100 доларів 500 доларів, ваш тип рахунку стандарт. Якщо сума депозитів 500-2000, ваш тип рахунку бізнес. Преміум надається за 2000-5000 доларів депозиту і VIP від 5000 доларів депозиту плюс. Тобто ми, роблячи загальну суму всіх депозитів, підвищуємо тим самим наш тип рахунку. Звісно, я починав з типу рахунку старт, але потрошку-потрошку я доріс до VIP. У мене вже давно вийшло гарно заробляти, але я довго сидів на рахунку преміум. І ось буквально нещодавно, коли мені треба було вивести велику суму коштів, я якраз для того, щоб без проблем, без перешкод, просто максимально швидко вивести цю суму, докинув ще трошки коштів собі на рахунок і отримав загальну суму депозитів 5000 доларів плюс і отримав рахунок VIP. Тепер у мене останній рахунок і я маю найбільший привілей. Тепер давайте поясню вам, чим вони взагалі відрізняються. Основні, виходять, відмінності цих рахунків, що у вас змінюються ліміти на вивід коштів на тиждень, ліміт на вивід коштів на день, у вас змінюється кількість ваших торгових активів, тобто активів, котрі ви можете вибрати і ось тут торгувати. Також вам просто будуть банально швидше надходити кошти і надаються деякі бонуси, умовно там бонусні кошти деяким типам рахунку повертаються назад. Да? Тобто, якщо Можемо переглянути, бачите, трейдбек 5% у вигляді бонусу, 10%, 12, 5%, так, тобто 15% ось. Тобто можете переглянути, що надається такі міні-привілеї, але основне це ліміти на зняття коштів і також, друзі, ліміти заявки. Тепер давайте пройдемося по кожному пункту. Торгові активи. Я думаю, тут все зрозуміло, і це просто кількість активів, котрі ви можете торгувати. Тобто, якщо у вас буде більше тип рахунку, то ви маєте змогу банально заходити на більшу кількість активів, і вам буде легше заробляти кошти, тому що у вас вже є більший вибір торгових пар, да, або інших активів, або акцій. Наступне – ліміт на виведення коштів в день за тиждень. Починаючи зі старту, він 55-110 доларів. Закінчуючи останнім 15 тисяч-100 тисяч доларів на день і на тиждень. Тобто перша цифра – це на день завжди, друга – це на тиждень. Тобто, підвищуючи тип рахунку, у вас збільшуються ліміти. І таким чином ви можете більш простим способом виводити великі суми, якщо у вас є така потреба. Далі. Підвищується ліміт заявки. На старт і стандарт він однаковий по 55 доларів, як ви бачите. На бізнесу він вже 100 доларів. Тобто він кожного разу зростає. Давайте це переглянемо і можемо подивитися, що далі. На преміумі ліміт заявки у нас буде 250 доларів, а ось на VIP, для чого я і робив собі тип рахунку VIP, ми бачимо, що у нас заявка без ліміту. Тим самим чином я ось буквально вчора, ну буквально нещодавно, так, виводив 400 тисяч гривень, 429 тисяч гривень без лімітів. Я просто поставив заявку і мені не треба було створювати багато різних заявок. Тим самим я легко вивів свої кошти. Наступний параметр, що теж є дуже важливо, це обробка запиту на виведення робочих днів. Тобто ми можемо переглянути, тут у нас написана кількість, за скільки робочих днів нам доходить наша транзакція. Одразу кажу, зазвичай всім вона приходить десь за, ну, можливо, 2 доби плюс-мінус. Да? Тобто, який би не був тип рахунку. На стартовому, як мені пишуть підписники, зазвичай всім десь за 1-2 доби транзакція доходить. Але якщо ви робите стандарт, вам транзакція вже буде доходити швидше, ніж на стартовому рахунку. Тобто можемо подивитися, що банально з кожним разом у нас вже менший ліміт. І поріг просто, скільки вам можуть затримувати вивід, може бути до 3 днів максимум. Тобто більше 3 днів не може бути. Далі ми можемо переглянути, що бізнес це вже до 2 днів, преміум це один день, але я скажу чесно, коли у мене був преміум, мені виводили за 2-3 години. І ось вчора я виводив, мені за 2 години вивели на VIP рахунку, тобто вивели мені всі мої кошти, котрі я ставив на вивід, причому ставив доволі велику суму, і я отримав собі доступ, виходить до такого швидкого виводу. Останнє, передостаннє, це торгова кімната. Це просто, так скажімо, кімната, де можна, по суті, сигнали отримувати, але, знову ж таки, кому воно потрібно, можете додепонувати до бізнесу і отримати торгову кімнату бізнес, тобто бізнес-варіанту, там, де ви також можете, по суті, копіювати крутих трейдерів, да? Але скажу чесно, я це наразі не використовую і сильно, не торгував, тобто навіть не пробував, можна сказати. Да? Ось я торгую по своїм сигналам, і особисто я сам можу надавати гарні сигнали, тому мені не треба копіювати чужі інші угоди. Якщо у вас є така потреба, можете робити загальну суму депозитів 500-2000 доларів і отримувати бізнес-тип рахунку. І останнє — це сума одночасно відкритих угод, тобто це просто скільки угод можете не відкривати за один, виходить, сетап, да, скажімо. У мене це без ліміту, а на рахунку старт це 100 доларів. Але ви можете переглянути, що на кожному рахунку вона поступово, поступово, як ви бачите, зростає. Поступово зростає, поступово зростає цей ліміт, і ви з кожним разом можете все більше і більше дозволити собі відкривати угод одночасно. В принципі, я думаю, з цим все зрозуміло. Давайте підведемо підсумки. Чим у вас більше тип рахунку, чим у вас він краще, тим у вас більше привілей на біржі і вам простіше виводити і заробляти кошти, так як вам надається більше торгових активів. Тобто ви можете робити більші депозити загальні, і у вас буде більш гарний результат. І ще раз, друзі, хто не зрозумів, то для того, щоб отримати наступний тип рахунку, вам не треба депонувати всю суму, котра потребується ось тут, одним разом. Вам треба просто закинути загальну суму ваших депозитів, щоб вона просто перевищувала ліміт. Тобто, умовно, якщо у вас сума буде 101 долар загальних депозитів, тобто, умовно, навіть там 5 депозитів ви по 5 доларів, 5 депозитів по 20 доларів ви зробили, то у вас вже буде тип рахунку стандарт. І ви таким чином можете просто ваші депозити, у вас вони всі плюсуються у них в системі і підіймають вам ваш тип рахунку. Таким чином ви можете просто зробити декілька депозитів, дійти до потрібного вам типу рахунку і далі вже торгувати саме на ньому. Сподіваюся, що тут все я нормально вам пояснив. Якщо все було зрозуміло, будь ласка, поставте лайк і напишіть коментар. Так, Захаре, мені все зрозуміло. Просто щоб я мав якийсь зворотній зв'язок і розумів, чи є мої відеоролики корисними для вас і чи несу такими відеороликами я якусь користь для свого ком'юніті. Друзі, дуже вдячний вам за перегляд. Бажаю вам всього найкращого, бажаю вам отримати той тип рахунку, який ви бажаєте. Всім всього найкращого. На зв'язочку був, як завжди, Захар. Всім до побачення.